Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль. Це Hyundai TUCSON 2006 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 2.0 газ-бензин та має механічну коробку передач, а також повний привід. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами круті чорні диски. Салон у нас світлий із тканини, є центральний підлокітник разом з підстаканниками, а також є третій підголівник. Розетка 12 вольт, також є рівна підлога, електросклопідіймачі для пасажирів. Тут у нас є повний електросклопакет, блокування дверей та вікон, електрорегулювання дзеркал, а також підігрів. Механічне регулювання сидіння, як я вже казав, газове обладнання. Тут вмикання-вимикання повного приводу, вмикання противотуманних фар, а також регулювання світла в салоні. Клімат-контроль, як я вже казав, коробка механіка, підігріви дворників, а також підігріви заднього скла, вмикання противотуманних фар. Даний автомобіль проїхав всього 244 тисячі кілометрів. Чудовий відмінний стан салону та самого автомобіля. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.